Мало не сів на мілину. Корабель Costa Serena, брат-близнюк потерпілого крейсера Costa Concordia. Вночі він пройшов аж надто близько до небезпечного району, де сталася трагедія. Це задокументували відеокамери очевидців. Спочатку здалося, що він також сів на мілину, але корабель минув небезпечну ділянку, хоча міг повторити долю свого брата, зачепити морське дно. Мабуть, за це комусь перепаде на горіхи. Ці два судна найбільші у флоті Costa Cruises. Вони майже триста метрів завдовжки, можуть вмістити чотири тисячі чоловік, мають півтори тисячі кают. Аби допомогти італійцям, до місця аварії Costa Concordia прибули голландські рятувальники. Серед них пожежники, військові, поліцейські та професійні команди рятувальників. Після пошукових робіт морські рятувальники з Голландії оцінять ситуацію і перекачуватимуть пальне із затонулого корабля. Наразі продовжуються пошуки зниклих безвісти. За останніми даними, їх двадцять п'ять. У місті Куско на південному заході Перу поминають загиблих і зниклих у аварії. Родичі та друзі двадцятип'ятирічної Еріки Сорії, яка працювала офіціанткою на борту Costa Concordia, зібралися біля місцевого собору, щоб запалити свічки і помолитися. Вони й досі нічого не знають, що сталося з дівчиною.
Sabemos que la posibilidad de que esté viva es remota, lo sabemos.
Ми знаємо, що ймовірність того, що вона все ще жива, незначна.
Resignado ya.
Ми майже змирилися з цим, але ще є надія.
Eh, estamos casi resignados, pero todavía tenemos una última esperanza.
Ми хочемо, щоб пошуки зниклих продовжилися активніше.
En el correr de los días, ya son cinco días, por las condiciones.
Мої батьки в Італії і вирушили до місця трагедії. Еріку бачили на рятувальній шлюпці, але вона була занадто переповнена. Дівчина стрибнула в воду, щоб шлюпка повністю не затонула. Після цього її ніхто не бачив. Серед зниклих безвісти також три члени екіпажу з Італії, Індії та Угорщини і пасажири Німеччини, Франції, Італії та Америки. Загинуло одинадцять чоловік.